Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Вітаю вас! Ото ми вже дійшли до кінця літа. Завершується Спасівка, Спасич, серпень. Завершується той, той, той хлібний місяць збору урожаю. О, більшість вже зібрано. І ото, власне, ми освячували весь місяць, так, і, і ми святкували. Ми святкували і, ну, зазвичай говориться про значно більшу кількість спасів, свят спасів, аніж то нині люди пам'ятають. Себто нині християни зазвичай говорять про три спаси. Три спаси. Однак, власне, ми святкували чотири седмиці, себто чотири тижні серпня, місяця Спасич, Спасівка. Ну і окрім того, ще і попри той місяць ми святкуємо на Масницю, почитаємо, прославляємо Спаса Колодія. І там ще в травні там, там є ще. Також нині про це люди мало пам'ятають. Це варто згадувати. Бо то е, в народній традиції то все рівно воно жиє. І то, як ми уважно до того прислухаємося, читаємо літературу, то ми бачимо, що говориться і про яблуневого, і про медового, і про макового, і про хлібного. Ну, все, все ніби ще більше, ширше чути ніби. Але говориться ще і про горіхового, і про грибного, і про ягідного, і про калинового спасів. То, окрім тих головних спасів, яких ми нині почитаємо і прославляємо, так, як то Мир, Богомир, Дажбо, Орій, Рама, Колодій, Мамай, то теж в народній традиції, в переказах ми зустрічаємо. Ну, хто хоче більше так, так докопатися, то, то, то може зустріти згадки і про інших спасів. <clears throat> Отож бо, дійшли ми до хлібного спаса. І тут, якби суперечності нема, хлібний спас – це Дажбо. Це Дажбо, який научив жати на вінче на полях стратних, як то говориться у Велесовій книзі, так? І ми говоримо, що ми внуки Дажбожі. Ну, Дажбог – це сонце трисвітле, так, яке приходить до нас в різних ликах, як Коляда, як Ярило, як Купайло, як Сивий Яр. А Дажбо – це Спас. Тобто це, це слід розрізняти, що це різні сутності. Дажбог – це, це Бог, а Дажбо – це Спас. Це ще той, хто прийшов в тілі людини, однак це вже такий високий рівень, що він вже далі в наступному переродженні живоявлення, то він вже може вже, вже, вже і не в тілі людини, а вже в тілі якомусь зоряному, в тілі, в тілі якомусь іншому, в інших вимірах, в інших світах вже проявлятися. <clears throat> Отож, тож нині, власне, почитаємо, прославляємо, згадуємо в першу чергу Спаса Дажбо, який научив нас, власне, сіяти поля і пекти хліби. І, відповідно, хліб, так чи інакше, ну, це якийсь знак. Вчені сказали би, що це символ переходу на новий етап еволюції народу, на новий етап цивілізації. І, власне, з тим не можна не погодитися, бо, власне, спаси завжди приходили тоді, коли наш народ переходив з якогось одного періоду в якийсь інший період. І потребував допомоги, нових сил, нових знань, підказок, якихось знаків, захисту. Бо, власне, отой перехід, він, власне, тим і відрізняється від інших часів, як то нині. Як ми вже ніби перейшли, перейшли в нову еру, в нову епоху Водолія або Вовка. Але більшість людей чи багато людей так і залишилися ще в минулому, ще так по інерції дії, ще стара ментальність, старі ідеї, старі думки. Хоча, знову ж таки, дуже багато чого було раніше, воно актуально і нині. Все рівно це працює, тому що природа буття, вона все рівно, ну, ну, вона незмінна. Духовні ікони, вони незмінні, вони все рівно просто по-різному це чується, на різних рівнях усвідомлюється. Десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. І зараз просто нова епоха, нові часи, і ми навіть те, що було раніше, ми вже усвідомлюємо на іншому рівні. Ну, хтось усвідомлює, хтось не усвідомлює. І от, щоб перейти від того старого усвідомлення до нового усвідомлення, то, власне, треба якісь нові сили, нові знання. І кожен раз у той, той період, то називається кризовий період, коли старе вже не працює, а нове ще не працює, приходить Спас.
І так завжди було, і тому, тому періодів було багато, бо ми жили нині сім тисяч п'ятсот тридцять четверте літо від, тільки від ото, як затоплення Чорного моря, то, то було Чорне озеро, ну точніше Руське озеро називалося. А то, то, то перед тим ще було. Тобто це вже у нас була цивілізація майже вісім тисяч років тому, так? А до того то були ще і ще, і ще інше літочислення, тобто нам і там і десятки, і сотні тисяч літ є літочислення, і ми розуміємо, що ми пройшли дуже довгий шлях. І, відповідно, багато тих було періодів змін, і тому багато було спасів роду слов'янського. І ось тож Спас Дажбо – це один з тих спасів, який перевів нас з одного періоду в інший. Отож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батьку, прийди, з ладою матінкою, народ наш пробуди, спасів роду слов'янського до нас направ, сили їхні у нас прояви. З Велесом, Перуном, Рарогом, всіми богами рідними. Народ наш благослови, народ наш захисти, воїнів наших захисників, захисниць України і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорнить, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави, кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу, Ладі матінці! Слава богам рідним, предкам світлим, спасам роду слов'янського слава!